Вітаю всіх, дорогі глядачі. Скажіть чесно, ви теж відчуваєте, що ми поступово живемо в країні, де про нас знають більше, ніж ми самі? І от новина. Якщо у вас встановлена Дія, тепер вам можуть приходити сповіщення про те, хто саме з державних органів, вибачте, лазив у ваші дані. Звучить ніби класно, правда? О, тепер я буду знати, хто ж там мною цікавився. Але, як завжди, є нюанс. Паралельно сьогодні буде ще друга тема – Viber. Я ніколи не робив окремих програм про це, але зараз настільки багато новин і ситуацій, що вже не можна оминути цю тему. Вам теж пишуть служби, банки, інвестори, це добродії у Viber, правильно? Так от, є дві кнопки, які реально знижують шанс, що вас вичислять або просто замучать спамом. Отож, говоримо сьогодні на дві теми. Поїхали. Перша тема – Дія. Що сталося? Уряд запустив підсистему моніторингу доступу до даних у системі Трембіта. Ідея така: коли якийсь держорган робить запит до реєстрів про вас, система це фіксує, а вам прилітає сповіщення в Дію, якщо застосунок встановлений. У повідомленні має бути зазначено, хто запитував, коли і з якою метою. На словах це виглядає дуже правильно: менше тихого шарення по базах, більше відповідальності чиновників. А тепер ключовий нюанс. Сповіщення не надсилатимуть, якщо перевірка відбувається в межах досудового або кримінального провадження. Тобто, умовно кажучи, в мирному режимі вам покажуть, а в чутливих історіях – ні. І тут кожен робить свої висновки. Я, наприклад, хочу вас запитати, це добре чи погано? Дивіться, є дві правди одночасно. Перша – хороша. Це реально може зменшити зловживання, бо коли людина знає, що її дії видно, вона десять разів подумає, чи лізти в реєстр просто подивитися. Друга правда насторожує. Якщо вам почнуть регулярно приходити сповіщення, ви раптом усвідомите, наскільки часто різні структури роблять запити. І психологічно це відчувається як «ага, тобто ви давно живете в моїй кишені». Що робити, якщо прийшло сповіщення в Дії? Пояснюю по-людськи. Перше – не панікувати. Частина запитів може бути цілком логічною. Оформлення, перевірка, соціальні виплати, реєстраційні речі. Зіставте це зі своїм життям. Ви щось оформлювали, кудись подавали заявку, зверталися в ЦНАП. Якщо ж ви нічого не робили, фіксуйте скріншот, час, орган і мету запиту. Далі пишіть запит у відповідний орган або через офіційні приймальні з вимогою пояснити, на яких підставах робився запит до ваших даних. Якщо у відповідь тиша або щось явно виглядає підозріло, є механізми скарг через омбудсмена з прав людини. Там же тема захисту персональних даних. Це не про всіх посадять, це про те, що ви хоча б бачите, хто і де намагався лізти до вас. Друга тема – Viber, назву її так, дві кнопки, щоб вас менше чіпали. Все дуже просто. Кнопка перша – вимкнути онлайн і прочитано. У налаштуваннях конфіденційності можна вимкнути статус онлайн і статус прочитання повідомлень. Люди перестають бачити, коли ви були в мережі і чи прочитали повідомлення.
Для нав'язливих або підозрілих мінус один гачок для тиску. Чесний нюанс. Ви теж перестаєте бачити ці статуси в інших. Це працює в обидва боки. Кнопка друга – двоетапна перевірка. Це must have. Без коду і пін-коду інший телефон не зайде у ваш акаунт. Особливо важливо, якщо вам колись приходили дивні С М С або хтось намагався перевипустити сім-карту. Ще чотири корисні налаштування Viber. Про них багато хто взагалі не знає. Перше – Message Requests. Повідомлення від незнайомих контактів падають в окрему папку, а не в основні чати. Спаму стає в рази менше. Друге – контроль додавання в групи. Класика. Районні оголошення, допомога, виплати, а там шахраї. Це все налаштовується. Третє – є сховати фото профілю від незнайомих. Дрібниця, але мінус один спосіб пробити вас через аватар. Четверте – приховані чати з паролем. Якщо телефон вкрали або хтось узяв його на хвилинку, ці чати не лежать просто так на екрані. Мій висновок: сповіщення в Дії – це як димова сигналізація. Вона не гарантує, що пожежі не буде, але якщо хтось уже підпалює, ви хоча б це побачите. Viber – це взагалі історія про те, що дев'яносто відсотків безпеки – це не спецслужби і не хакери, а ваші налаштування. І тепер питання до вас, глядачі. Вам уже приходили сповіщення в Дії, хто і що запитував? Бо мені, наприклад, ще нічого не приходило. І як ви користуєтесь Viber? Як є, чи вже налаштовували конфіденційність? Я свої налаштування у Viber зробив давно, і це реально зручно та корисно. На сьогодні в мене все. Знайте, що відбувається, і бережіть себе. Дякую.